Розпочинати кожне засідання з молитви. Таке рішення прийняли члени громадської ради Ужгорода.
Я благословляю це засідання сьогодні, ці збори. І я дякую тобі, Господь, за кожне свідоме серце на цьому місці.
Навіть при розгляді цього, здавалося б, елементарного питання в залі виникла суперечка. Після молитви таки заспокоїлись. Другим питанням виключили зі складу громадської ради кількох осіб. Двох згідно із заявами за власним бажанням, ще одного через систематичну відсутність на засіданнях. Затвердили кількість членів, їх буде 107 осіб. Взялись розглядати питання щодо водоканалу.
Взяти участь в громадських слуханнях з приводу питання підвищення тарифів на водопостачання та водовідведення в місті Ужгороді та забезпечити проведення перевірки господарської діяльності КП «Водоканал» міста Ужгороді, на час якої відсторонити керівника від займаної посади.
Кончився, документів нема, пушок нема, доказів нема. Отак само і це.
Ну, в такому плані.
Пойміть, відстороняти ми не маємо.
Значить, я згоден з тим, що треба провести перевірку водоканала і дійсно тієї господарської діяльності, яка призводить з кожним роком до все більших і більших боргів. Але в мене є одно запитання. Хто буде проводити цю перевірку, яку роль прийме?
З 1 липня тариф на воду становить 11 гривень 84 копійки. Таке рішення вважають несправедливим. Відтак, особливо активні в питанні води ініціювали проведення аудиту і відсторонення від обов'язків на час його проведення начальника водоканалу. Нагадаємо, під час мітингу, який члени громадської ради організували під водоканалом, начальник структури пояснив, що ціну води визначала Нацкомісія в Києві. Обумовлена вона здорожчанням енергоносіїв і боргами водоканалу. Варто відзначити, що особливо активні в питанні води активісти – злісні боржники.
Інформація була з анонімних істочників, просили їх не називати, що він вже прописаний на одній квартирі, на якій в нього борг 3 тисячі гривень, і живе на іншій квартирі, в якого в нього також борг 3 тисячі гривень. А також у секретаря нашого Сусаренка, вона не платить за воду сама особисто по місцю проживання 8 років вже.
Цю інформацію підтвердили М-студіо і власні джерела. Громадська рада вирішила написати звернення до депутатів щодо продовження мораторію на землю. Говорили і про регламент роботи. Після тривалих суперечок перенесли розгляд питання на наступне засідання. Приєднати комітет сім'ї і комітет з освіти – наступне питання. Але при його розгляді члени ради остаточно пересварились.
Секундочку, хвилинку уваги. Громада.
По четверо, по п'ятеро, по 11 людей збираються, це взагалі нікуди не годиться. І пропоную розглянути питання активності роботи, а не тільки піару.
Звинувачували один одного в бездіяльності і пасивності. Прозвучали і обурення щодо посади секретаря.
Секретар взагалі не працює, лобіює тільки свої інтереси. Невідомо, хто маніпулює цими людьми, котрі там В одному кабінеті сидять це Анастасія Бачинська, Вікторія Слюсаренко і Олександр Пересоляк. І вони представляють, ну, чиїсь інтереси, ми так думаємо, що представляють.
Пані Рената каже, окремі члени ради вводять в оману інших, компрометують. Також підозрюють, що є серед активістів і представники колишньої влади, що прийшли з наміром скинути з тимчасової посади Віктора Щадея і повернути екс-мера. До речі, минулого засідання кілька осіб лобіювали таке питання. Окрім членів громадської ради, на засіданні були присутні ужгородці, що чекали розгляду своїх питань. Жителі хотіли допомоги, однак отримали 2 години суперечок і негативних емоцій. До закінчення засідання покинули його.
На жаль, за наслідками особистого розподілу інтересів, які здійснені непрофесійно, без належного оформлення, тобто внесення у порядок денний, відбувся фактично зрив сесії, за наслідками якого, як і питання, яке представляю я, так і ще багато інших питань. Там сиділи люди з дітьми, чекали, вони фактично зірвані. Тобто професійність – це основна ознака громадської колективної роботи. Якщо її немає, намагатися створити ілюзію влади у людей, яких її немає, призводить до того, що ми бачимо.
Не дочекалися кінця і деякі обурені члени громадської ради. Зрештою, засідання завершили. Наступного разу розглянуть питання щодо регламенту, недовіри секретарю і звіти комісій.